Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо говорити про Git, налаштуємо середовище та вивчимо основні команди, то як використовувати Git. Перш за все, нам треба встановити Git. Переходимо на офіційний сайт, посилання буде у описі, та завантажуємо останню версію. Після встановлення у вас буде Git Bash. Для наглядності я буду використовувати його, але ці команди можна використовувати в будь-якому іншому терміналі. Це команда для налаштування параметрів Git, таких як ім'я користувача чи email, який у подальшому буде використовуватися для комітів. Флаг Global застосовує налаштування для всіх репозиторіїв на комп'ютері, а флаг Local тільки до поточного репозиторію. Ця команда ініціалізує новий Git репозиторій в поточній директорії. Git clone копіює віддалений репозиторій на локальний комп'ютер та створює директорію з назвою репозиторія. Git add додає файли до індексу, готуючи їх для коміту. Флаги all або крапка додає всі зміни у поточній директорії. Git status показує стан робочої директорії та індексу. Флаг S виводить стислий формат статусу. Git commit зберігає зміни в локальний репозиторій. Флаг M додає повідомлення коміту. Флаг amend редагує останній коміт. Git log виводить історію комітів. Флаг oneline показує короткий формат. Git push відправляє зміни у віддалений репозиторій. Флаг force примусово завантажує зміни, а флаг setUpstream встановлює віддалену гілку для відправки. Git fetch origin отримує оновлення з віддаленого репозиторію, але не зливає їх з локальними змінами. Флаг all отримує оновлення для усіх гілок. Git pull origin отримує оновлення з віддаленого репозиторію та зливає їх з локальними змінами. Флаг rebase виконує rebase замість мерджа. Git branch використовується для створення, видалення або відображення гілок у репозиторії. Флаг D видаляє гілку, а флаг M перейменовує її. Git checkout використовується для перемикання між гілками або відновлення файлів. Флаг B створює нову гілку та перемикається на неї одразу. Git merge використовується для зливання однієї гілки в іншу. Git revert створює новий коміт, який відміняє зміни попереднього коміту. Флаг nocommit повертає зміни, але не створює коміт, а флаг edit дозволяє відредагувати повідомлення коміту. Ці команди є базовими для роботи з Git і широко використовуються у повсякденному житті розробників. Зустрінемось на наступному уроці. Па-па!